Не повірите, народ, ми знайшли свічний ключ. О, випадково десь хлопці грузили радянський двадцять один дев'ятнадцять. Знаєте, на звичайні, а незвичайні. Коротше, не буду умнічати. Ладно. Викрутили свічку, видно Вася?
Да.
Бачите що? І то не бензин, то вода. Да. Як вода могла попасти в циліндр? Ех, варіантів два. Через фільтр. Ну, коротше, е- я вам скажу, що попередній майстер зробив занадто малий зазор. Як на мою думку, беремо щуп <laughs> і робимо, пробуємо зробити зазор. Так. Я би сказав, що чуть-чуть більше треба. О. О. Ще би дротяну щіточку, ти там не бачив, Вася? Не бачив, ні? Ладно, фіг з нею. Розказували мені колись е, старші дядьки, ще як тільки перші колгоспи, як колгоспи почали привозити техніку. І був якийсь мотор, казали вони якось так дивно на той мотор. Ну, коротше, що там він працював на свічкою, свічкою. Не знаю, як свічкою, там бензиновий, певний, мотор був. Щось він там крутив, якусь молотарку чи якусь, неважно. І це коло того мотора був один старший дядько, він е, якби механік, ну тоді механіки називалися теж якимось спеціальним словом. Моторист, не моторист. Ну, коротше, таке, такого слова зараз нема. Ну, як воно є, але не... Злякався. Е, слово не використовується те зараз. Якось як, а ну хто може підкаже, як тоді, як тоді називали механіків, мотористів. То десь в п'ятдесяті. О, які п'ятдесяті? То ще до війни? А ні, ніфіга, до війни в нас, виходить, Польща була. Коротше, забрехався я. Понімаєте, коли починаю вам розказувати історії, яку я чув сорок років назад, тридцять років назад, тоді вона мені здавалася гладенька та історія. Коли я вам зараз переказую, аналізую, і щось не сходиться по руках. Ну, неважно. Будемо говорити, що то було сорокові п'ятдесяті роки.
Так от роз, розказували мені дядьки, що той механік, його була робота, значить, не робить той мотор. Крутять його, крутять, не заводиться. А свічки, до речі, свічки на іскру в ті часи були розборні. Вони повністю розбиралися. Я такі свічки бачив. Навіть в руках тримав. От чого їх зараз не роблять? Коротше, свічка розкручувалася повністю. Дядько сидів помаленьку, тряпочкою білою, білою обов'язковою тряпочкою. Витирав ту свічку до блеску, то робив він півдня, а то й цілий день. Потім акуратно складав на місце, закручував пурк і мотор робив. Отака була робота моториста. Більше ніколи нічого не робив, тільки ту одну свічку чистив. І та свічка була тільки одна, ніхто не міняв свічок. Зараз ото придумали якусь херню. Подивимося зараз, чи є іскра. От, але була б чи не була.
Дай я з цієї стану.
А ну покажи. О, іскра є, як горошина, кажуть, так? Значить, якщо звідси заляпало, відкрутимо ще звідси свічку. От мене дивує, де вода взялася. Як варіант, вода в бензині.
Подивись, чи камеру не заляпало.
Яку камеру?
Ну, був.
А я зараз, чекай, чекай. То ж не хоче відкручуватися. Ключика нема такого, щоб сюди вструмити. То я якусь таку хреновину знайшов. О! Якусь таку хреновину знайшов. Колись купив на стометровці. Не знаєте, що таке, народ? Мені здається, що якась оправка. Купив якийсь за пару рублів дядька. Якийсь дуже старинний інструмент, мені здається. Бачите, він так вструми туди пальця, хоп, і зробило з пальця цюрку. Коротше, сподобався мені інструмент, купив. Ех. Купив вже його років, певне, з двадцять назад і по сьогоднішній день. Там ще я на ньому побачив якісь написи. Так, глянемо, що тут свічка каже. О, о, ого. А тут свічка каже, що мав би завестися, але дуже великий зазор. О, блін, то я вже заб... забалякався і зачоп.
Де ти тут щось бачив?
А там щось є. Ех, блін. Тоже завеликий. Звісно, таку штуку лучше робити <laughs> за щупом. Почмихаю. Варіант, кажу, що в бензин попав, попала вода. Як вона могла попасти? Мотоцикл не лежав, ну але раз циліндр. О, з двох циліндрів є іскра. Зараз попробуємо, якщо Блін, не хочеться так розбирати карбюраторів. От тут совєтські карбюратори, от сучасні карбюратори в китайцях. Піддончику є болтик, відкрутив і все, і от стой зілялося. А тут мусиш знімати поддончика цілого. А знімаєш піддончика, прокладка порвалася. А прокладки не купиш самої, а цілий комплект, ремкомплект. А ремкомплект коштує, блін, дорожче за карбюратора. Трошки така дурня виходить. Ну що зробиш? Так. Зараз попробую. А може все-таки, що скажете, народ, може все-таки варто подивитися до карбюраторів? Щоб потім не мучитися ще раз. Не розкручувати. Ладно, леньки. Леньки, знаєте. Та ленька за часом доводить до таких всяких чудес. Леньки розкручувати карбюратора. Не так леньки, як не знаю навіть де отвертка. О, вдома то в нас. Ой, блядь! Починає віддавати ті шланги, що я там, чи як то кажуть них пожарники, рукави. Рукави. Йо-моє, як я ті рукави рвав там. Вони тяжкі з холєри. А от йду, бачу, лежить брандспойт без діла, пожарника нема. А хата горить. Я за того брандспойта тільки пух! А там, оказується, треба помаленьку відкривати того крана. Такі сучасні, класні ті крани. Я тільки пух! То добре, що ззаді машина малого стояла. То як мене прижало до тої... Пацани, хоч і пожар регочуть з мене. <laughs> Така сила, тільки пух до машини. То якби ззаді машини не було, то летів би я хто зна куди, ще хто знає з якими наслідками. Так, що, буду пробувати знову. Іскра в нас була. Бляха. Я де? А то погано.
Може бути в тому карбюраторі вода. От зараза. А ніфіга. А може то просто ще холодний. Я попробую без газу. Глазок світиться, нейтралька. Працює все. Зараз покажу, дивіться. Має погаснути. Оп. Перша передача включена, бачили? Знов нейтралка. Прямо аж, аж мотоцикла в сторону тягне, коли газую.
Видно.
Так.
Видно.
Так. З носа капотень, пампушки мастить. Покажи давлення. Тут стоїть датчик тракторний, датчик давлення, покажи його. Е, датчик тиску масла. Бачите, на холостому десь е, більше два. До речі, народ, е, бачив в інтернеті розрекламовано, що десь на днях е, в Києві виставка зльот КМЗшників. Ну, звичайно, що ми туди не полетимо і не поїдемо, бо до Києва далеко, та й зараз трошки не до того. <laughs> То слабо каже, кажучи, трошки не до того, зовсім не до того. Ну і це пов'язано і з пожежею, і з війною.
Е, буде цікаво, я думаю, що будуть репортажі в ютубах, тіктоках і так далі. Будемо дивитися. Вже бачив, що організатори там е, придумали, десь там достали з-за кромів показати унікальні е, Дніпри. Не, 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 не поширені, одиночні випуски там, наприклад, пожежний е, Дніпро, грузовий Дніпро. Е, причому випусків таких вже за Україну фактично. Е, от, е, це во, на жаль, на жаль, завода К М З, Київського мотоциклетного заводу вже не існує. Е, вот. А мотоцикли ще є. Я думаю, вони ще будуть довго. Вот. А люди, які їздять на них, назив-, будуть довго називатися дніпроводами. Чогось <laughs> явоводів і жоводів нема. <laughs> Не чув такого ніколи. А дніпроводи є таке. Ураловодів теж не чув. Е, от. Хоча Урал <laughs> брат Дніпра, ви знаєте, від одного діда вони пішли. А дід той називався Хай Гітлер Б М В. <laughs> От. <laughs> Тобто оцього, е, цей мотоцикл вже дід. Йому, я не знаю, вже, я не пам'ятаю, там треба подивитися. Ну, йому десь років е, тридцять п'ять. Ну, то не дід, то такий саме в розпалі мужик. От, е, цього. А, а його прапрадід — це Б М В, яку зробили німці для, для армії. І саме, саме для використання в, Євро-, в, в Європі. Прикидаєте? Да-да, я не обмовився. Е, німці робили техніку. От, наприклад, мотоцикли були. Е, будемо говорити про мотоцикли, що там нам, якісь танки, машини. Мотоцикли були, е, от, я там не пам'ятаю, Б М В Р сімдесят два чи щось таке воно називалося. Е, воно було, той мотоцикл був зроблений спеціально для війни в Європі. І коли Сталін з Гітлером дружили, то ці мотоцикли е, випробували в нас в Україні. А тоді, <laughs> чекай, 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 чекайте, не в нас в Україні, а у вас в Україні. <laughs> Діло в тому, що в нас тоді була Польща, а то там, на, на радянській Україні, е, ви, ви, проводили випробування в, на полігонах німці, німецькі мотоцикли для Європи. Вот. А були е, німецькі мотоцикли для, наприклад, для, для війни в Сахарі. Він так, так і називався, Б М В Сахара. Е, я, чесно скажу вам, того мотоцикла вживу ніколи ще не бачив.
Багато чув про нього, значить, мотоцикл там був як машина. В ньому була, до речі, була, був привід на коляску, задня передача, понижені. Що там, щось там ще, коротше, коротше, то була почти машина. Ну, але називалося мотоциклом. О, це о. Колеса, замітьте, резина на той мотоцикл ставала з нашого радянського москвича. Старого, колишнього зразка, не знаю, якогось там чотириста першого, чи як він там називався той москвич. Ну, до речі, москвич це теж, е, прадід москвича теж Б М В, теж німець. От. От така ситуація. Ну, то таке. Кобно, кобно взяли і зробили щось краще, а то взяли е, того німецького мотоцикла, зробили ще гірше. І з кожним етапом робили все гірше і гіршу техніку. Ну, але що вже є, то є. І нам дістались такі українські мотоцикли з, корі... з німецьким корінням. <laughs> Отак от. Е, да, е, чогось не з японським. Ну, хоча японці і німці були союзники тоді. Ну, але то таке. Отака ситуація про мотоциклети. Е, трошки розважився я разом з вами, а то, знаєте, перші дні, перші дні після пожежі було якось легше, а з кожним днем після пожежі далі якось стає все хреновіше і хреновіше на душі. І думаєш, що то страшна біда. Єдине, що трошки заспокоюєш сам себе, що там людей, хто на фронті, то там значно страшніше. О, то, то страшно. Тут, тут, тут горить, і коли і пожежна приїхала, і люди допомагають, і, і можна щось десь врятувати, а там під обстрілами, то, то біда страшна. От. Треба жити мирно. Велика справа мир. От. Мирно треба жити і між країнами, і між сусідами, і між родичами. От. Посваритися, почати війну легше всього. Зупинити, о, або помиритися. Це супер проблема, то величезна проблема. Добре, народ, на сьогодні поки що все. Профілактику я вам ще раз напослідок його заведу. Я сам хочу послухати, як він бурчить. Я вам скажу, я би ним катнувся. Ну, чесно кажучи, такий вже без сил після пожежі, що, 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 що не хочеться <laughs> нічого. От. Вже буде кататися ним новий власник. Може, закине нам відейку, то я вам закину.
Так. І добре ви замітили, народ. Так, тут хтось втиснув явовські труби, бо чогось дніпровські оригінальні дуже були слабенькі. Тяжкий мотоцикл, величезний, з потужним двигуном, а вихлопні труби робили дуже тоненькі, неякісні, вони е, мнялися, десь тільки зіпреш мотоцикла, десь чуть туркнеш, дуже швидко прогорали і, прож... і ржавіли. От явовські, іжовські, вони там, там на них і нікель е, надіжний, якісний, і бляха е, якісна. А от дніпровський вихлоп щось не то. Во, щось не то. Е, так, значить, що виходить? Так, от, навчився я масу виключати. Е, що виходить? Акумулятор ви, е, попередній власник не підвів. Говорив, що хороший акумулятор, так і є. Мотоцикл простояв біля місяця. Е, ніхто його не знімав з мотоцикла, тільки що, ну, акумулятора не знімали. Вот. Так що, так що, так що. Буде їхати він до нового власника. Надіюсь, буде е, новий власник радіти. Знаєте, дуже мені приємно, коли е, зустрічаю або дзвонять е, мої клієнти, які в нас купили або виміняли мотоцикла і тішаться, кажуть, та він там, та там такий класний мотоцикл. Пам'ятаєте мотоцикл е, Іж Юпітер п'ятий, що ви, ми промінялися на дві розібраних альфи? Пацанюра, я казав, що в нього золоті руки. Пацанюра літає по селі, тільки іскри з мотоцикла летять і бризки з гівна. Ой. Ну, по селі, знаєте, там трошки худоби в селі ще є. Мало, не то, що було колись, бо в часи моєї молодості, то <laughs> через село мотоциклом проїдеш, то будеш все обдріпаний. Мотоцикл, і, ну, хто з села, той знає, за що я говорю. Худобу женуть пасти, на росу, з роси, на пасовиську, з пасовиська, худоба робить свою справу, мінірує дорогу, а воно доволі таке, бо ще кінське так нормально. О, гімном запечатав. Все, бувайте здорові. <laughs>